В рамках реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні до дві тисячі тридцятого року Крижопільська селищна територіальна громада з метою створення куточка надання консультаційних послуг підприємця отримала матеріальну допомогу в межах проекту ПРООН «Інсорс», зокрема комплект меблів, ноутбук та принтер.
Центр надання адміністративних послуг Крижопільської селищної ради отримав меблі та необхідне обладнання для комфортного консультування суб'єктів господарювання в приміщенні за адресою селище Крижопіль, вулиця Героїв України, шістдесят один. Будемо надавати послуги підприємцям та суб'єкти, які виявлять можливість реєструвати бізнес, розвивати свій бізнес. Будемо надавати консультації щодо наявних місцевих та державних програм, що буде сприяти створенню нових підприємців та наповнення бюджету місцевої громади.
Щиро дякуємо партнерам ПРООН та уряду Японії, які допомагають реалізовувати підприємницькі ініціативи на території нашої громади.